Вирівнюємо стіну гіпсовою штукатуркою. Зробили маяк з гіпсової штукатурки. Це з уровня виставили і підмазали, скільки там потрібно. Далі виставляється по лазерному рівню правило, правильніше правило, так як воно було довше, два з половиною метри. І е, там далі дюбель з саморезом забивається, щоб воно зафіксувати, наскільки втоплювати, або щоб висторчував маяк. І далі так робиться. І зараз штукатуримо. Ось такою штукатуркою гіпсовою. Вирівнюємо стіну.